Нарешті це можна сказати офіційно. Ремейк Silent Hill два на релізі матиме текстову українську локалізацію. Так, впевнитись у цьому ви можете, зайшовши на сторінку гри у Steam самотужки. Дякувати за такий подарунок слід у першу чергу українським та польським розробникам із Bloober Team, а також самим собі, адже ви неодноразово відгукувалися на мої запити просити розробників Twitter про цю локалізацію. Вихід гри заплановано для П К та PlayStation п'ять, але поки невідомо коли, тому зараз можете побігти просто і додати собі гру в бажане. Також наприкінці першого тизер-трейлеру знизу була плашечка, що гра на інших платформах вийде не раніше, ніж через дванадцять місяців, що можна трактувати як те, що гра вийде на Xbox та Nintendo Switch два десь більше, ніж через рік після PlayStation і П К релізу, якщо, звісно, вони там взагалі вийдуть. До речі, ви ж пам'ятаєте, що Konami там анонсували величезну купу всяких різних Silent Hillів. Так ось, один з таких проєктів був експериментальний Silent Hill Ascension. Це суміш живого серіалу, який транслюється в реальному часі, і відеогри. За підсумками колективних рішень гравців буде прийматися рішення, яке впливатиме на сюжет і його рухатиме вперед. Зі сторінки гри в Google Play стало відомо, що світова прем'єра відбудеться вже тридцять першого жовтня. Дай Боже, з вами OldBoy, і в нас сьогодні неймовірна кількість крутих новин індустрії. Тому ставте свою вподобайку, підписуйтесь та залишайте свій чудовий неповторний коментар. Не чекайте на новий BioShock найближчим часом. З профілю Мака Штаба на ArtStation стало відомо, що вихід нової частини у серії заплановано на двадцять восьмий рік. Мак виступає старшим концепт-художником в Cloud Chamber. В його ж профілі, але вже на LinkedIn, зазначено, що він особисто працює над новою грою по BioShock протягом шести місяців. Звісно, що може бути так, що двадцять восьмий рік вибрали суто як заглушку, адже раніше повідомлялося, що реліз заплановано на двадцять п'ятий рік. Але також було і багато чуток про величезний виробничий хаос. Тому, ну, хто знає. Sony почистила із своїх соцмереж майже всі згадки про ремейк Knights of the Old Republic, якими займалися Aspyr та Saber Interactive. Який саме офіс Saber займався, я не певен, але можливо, дуже навіть можливо, що російський. Користувачі в соцмережах одразу почали думати, що такі дії знаменують собою скасування проєкту, але Sony поспішила запевнити, що це не так, а дописи були видалені через те, що закінчились права на саундтрек, який грав у тизер-трейлері. Але це дещо дивне пояснення, адже єдина музика, що грала у трейлері, це оригінальна тема «Зоряних війн». Нагадаю, що раніше деякі журналісти повідомляли, що гру ми вже ніколи не побачимо. І, можливо, Sony так просто хоче тихенько все зам'яти. А ви чекаєте цей ремейк і взагалі грали оригінал?
FIFA все. Electronic Arts видалили всі ігри серії FIFA, які досі продавалися на цифрових майданчиках компанії, а це з FIFA чотирнадцять по FIFA двадцять три включно. І тепер їх можна придбати виключно у фізичному вигляді. Пов'язано це з тим, що і ей вирішила не продовжувати свій контракт з FIFA, які почали вимагати від них більше грошей. І тому зробили ту ж саму гру, по суті, але вже під іншим брендом і ей Sports еф сі. Однак досі існує можливість пограти в FIFA двадцять три по підписці і ей Play або Game Pass Plus, хотів сказати, не знаю, чому Game Pass Plus. Думаю, що її не прибратимуть звідти, як мінімум, доки підписку не додадуть і ей Sports еф сі двадцять чотири. Але, як то кажуть, пішла епоха. В Steam вийшла Counter-Strike два. Вона замінила з собою оригінальну сі ес го і отримала велику купу змін, включно з переходом на новий рушій. Такий перехід сподобався далеко не всім. Хтось каже, що гра стала гіршою, хтось каже, що взагалі дуже поганою, хтось каже, що вона не фіксує нормально попадання, а у когось друга ка ес банально лагає. Якийсь рекорд по онлайну оновлення не поставило, але загалом люди грають. А як, до речі, вам ка ес два і чи грали ви, і взагалі як? До речі, в один день із ка ес Valve випустили новий компендіум, і хоч він поки показує найгірший результат в історії по зібраним коштам, але цікаво інше. Хтось ж досі купує їх, правда? Так ось, це росіяни, ну принаймні велика їх частина. Сайт Starts підбив підсумки по компендіуму двадцять три, і з них стало відомо, що найбільше копій було придбано саме у Росії – дев'ятнадцять кома два відсотка від всіх. Однак по загальних витратах через регіональні ціни перше місце займає Китай, друге США, а третє вже Росія. Тому не дивуйтеся, чому Valve так обережно ставиться до своїх російських фанатів і прям заграє з ними, залазячи їм прям туди поглибше. До речі, Україна в топі також є, причому на четвертому місці, як по кількості придбаних компендіумів, так і по загальних витратах. Отак от. Сем Лейк дав інтерв'ю на фоні того, що цього місяця виходить довгоочікувана Alan Wake два. Там торкнулись також про інші ігри студії, безпосередньо про ремейки перших двох частин Макса Пейна, які розробляються для П К та консолей нового покоління. Лейк підтвердив, що ремейки обох частин об'єднуються в одну гру, але на питання, чи будуть знову брати його вигляд для образу Макса, як це було у першій частині, Лейк вирішив не відповідати. З новим оновленням Activision Blizzard додали в Call of Duty Modern Warfare два українську штурмову гвинтівку Вулкан М. Малюк. На зброї можна роздивитися надпис «Зроблено в Україні», а також місце його виробництва. Хто розібрав дрібний шрифт, пишіть в коментах.
Nintendo фактично офіційно підтвердили, що нову консоль від них слід чекати вже наступного року. Президент Nintendo Шунтаро Фурукава дав інтерв'ю японському виданню Nikkei. В ньому він запевнив, що компанія підтримуватиме оригінальний Switch як мінімум до кінця двадцять п'ятого фінансового року, який в них завершиться тридцять першого березня двадцять п'ятого року. Вже є доволі великий список ігор від самої N, які мають вийти у найближчому майбутньому на Switch. Та й проєкти від сторонніх студій ніхто не скасовував. Тож можна не переживати, що консоль в найближчі роки помре. Помре через три роки. <laughs> Crunchy Leaf Games випустили у Steam демку їх екшен рогалика Galactic Glitch Infinity's Edge. Гра доволі стрімка з елементами Bullet Hell в стилі Enter the Gungeon. У проєкті є доволі цікава механіка, яка відрізняє її від багатьох ігор у подібних жанрах. Ви можете хапати там майже все, навіть ворогів, і захищатись ними, чи ж бурляти в інших. Гра розроблялась разом з українською студією Twee Games, тому близько половини команди з України. Коли почалося вторгнення, то Crunchy Leaf Games не тільки продовжили співпрацювати з українською командою, а й вирішили додати у гру українську локалізацію. Ну а найголовніше, що розробник запевняє, що весь прибуток з гри хоче пожертвувати народу України. Максим, голова Crunchy Leaf Games, запевняє, що це дуже важливо для нього і команди підтримати в цей час Україну. Тому я б радив перейти в Steam на сторінку демки і потестити її, бо механічно гра дійсно виглядає дуже навіть цікаво. А вже як сподобається, то й можете і в список бажаного додати. Rusty Lake випустили на П К та смартфонах нову пригодницьку головоломку з елементами Point and Click The Past Within. У грі вам потрібно виконувати різноманітні завдання, щоб поїхати на поїзді, який провезе крізь усі важливі події в житті Лори Вандербум. дев'яносто вісім відсотків позитивних відгуків у Steam на основі понад двох тисяч рецензій. А ще у гри на релізі є текстова українська локалізація, яку студія додає вже не вперше у свої чудові проекти і планує додавати їх у майбутніх іграх. Вибачте, що скрипить голос, просто я хворий. Rockstar, які нещодавно випустили порт Red Dead Redemption для Switch і пі ес чотири, додали тепер до гри режим з шістдесятьма кадрами. Але цей режим доступний виключно на PlayStation п'ять. І ніби ок, додали та й додали. Але власники Xbox Series, звісно ж, обурились цим, бо перевидання не виходило на Xbox, адже оригінальна гра досі доступна для Xbox One та Series по зворотній сумісності з триста шістдесят. І виглядає вона значно краще, аніж перевидання для пі ес чотири, та й придбати її на знижках можна взагалі за копійки. Попри це, власників Series обурило, що в їх версію не додали режима з шістдесятьма кадрами. Тож зараз маємо на Xbox найкращу картинку в тридцять кадрів, на пі ес п'ять гіршу картинку в шістдесят кадрів, а власники Switch в то взагалі не влазять і просто щасливі, що порт у них працює з нормальною картинкою і без серйозних проблем. <laughs> Це жесть. Devolver Digital показали новий трейлер їх головоломки The Talos Principle два. У трейлері показали ігролад, а також оголосили дату виходу, а саме другого листопада для П К та консолей нового покоління. Ви платите за ігри надто мало.
Ти серйозно?
Так вважає Харухіро Цуджімото, президент та операційний директор Capcom, про що він сказав на виставці Tokyo Game Show. Там він заявив, що ціни на відеоігри аж занадто низькі. По словах Харухіро, вартість розробки виросла майже у сто разів, а ціни на ігри залишились такими, що і були десятки років тому. З огляду на його логіку, то зараз ціна на ігри і має бути, не знаю, сім тисяч доларів за штуку, мабуть. Він запевняє, що більша ціна дозволить платити більше зарплати і наймати кращих спеціалістів, але чомусь не враховує той факт, що зараз є цифрова дистриб'юція, а також, що більшість видавців вже давно підняли ціну на ігри до сімдесяти доларів або євро. При цьому вже давно з'явилося поняття різних видань ігор, які можуть коштувати значно дорожче, аніж базова гра. Там мікротранзакції також в однокористувацьких іграх все частіше сприймаються як даність. Ну, коротше. Хоча з іншого боку, сама Capcom, які створюють здебільшого якісні синглові ігри, досі тримають ціну в шістдесят доларів і не переборщують якось з монетизацією в своїх синглових проектах. Можливо, пан Цуджімото до підвищення цін якраз так і готує свою аудиторію, хто знає. Приємна і одночасно невимовно сумна новина. Поляки з одинадцять біт Studio, які дуже щиро підтримують Україну з перших днів повномасштабної війни і почали додавати українську в свої нові проєкти, такі як The Invincible, Frostpunk два і так далі, доєднались до ініціативи Liberty Ukraine і профінансували подорож двадцяти українських дітей та їх мам, які стали вдовами до табору «Спадщина героїв» у Польщі. Даний табір має на меті допомогти з втратою чоловіка, батька, а також почати жити у новій реальності. Велика вдячність студії за підтримку України в такий важкий час. А ви можете, у свою чергу, підтримати розробників, самі знаєте як. Вийшла нова гра у серії The Elder Scrolls. І ні, це не Т С шість, звісно ж. Це Elder Scrolls Castles. Ще один мобільний нікому не потрібний дроч. Е, тобто, вибачте, перепрошую, спін-офф, який цього разу копіює механіки Fallout Shelter від тієї ж Bethesda. І хоч справедливості заради Shelter був нічого такий, але дивлячись на Fallout Shelter, ти розумієш, що це Fallout через атрибутику і візуальний стиль. Але коли ж ти дивишся на Castles, то ти не розумієш, який ось це має зв'язок з серією Elder Scrolls, окрім назви в заголовку, звісно. Коротше, Тодд продає Skyrim, але тепер трохи інакшим, більш вишуканим способом. <laughs> А на екваторі відео дякую всім, хто поставив вподобайку, залишив коментар і підписався на канал. Ви неймовірні. А також дякую всім, хто в такий скрутний час продовжує підтримувати канал фінансово. Знаєте, що навіть один долар підтримки дуже допомагає та мотивує робити більше та краще. Особлива подяка ось цим чудовим людям та окремо дякую всім, хто долучиться до підтримки на Patreon та BuyMeACoffee після цього відео.
Ви найкращі. ай о Interactive в честь двадцятип'ятиріччя студії сумісно з Feral Interactive анонсували Hitman Blood Money Reprisal. Це оновлена і покращена версія, мабуть, що найкультовішої гри в серії. Цю версію розробники перенесли багато елементів з пізніших серій ігор, як то постійна міні-карта на екрані та інші маленькі зручності. Реліз відбудеться восени на смартфонах, а зимою гра вийде на Switch. Так, не на П К і не на консолях. Провідний дизайнер Limbo та Inside випустив свою нову гру Cocoon. Це пригодницький платформер з елементами головоломки про подорож світами всередині інших світів. Грі вже співають дифирамби як критики, так і гравці. дев'яносто сім відсотків позитивних відгуків у Steam щось та й значать. Якщо вагаєтесь, чи варто купувати, то не вагайтесь, адже гра доступна в Game Pass. Схоже, в Ubisoft новий хитрий план. Том Гендерсон на порталі Insider Gaming поділився подробицями майбутньої Far Cry сім. Гра має кодову назву Project Blackbird і її планують випустити восени двадцять п'ятого року. За розробку відповідають Ubisoft Montreal, а рушієм обрано Snowdrop, який юбіки все більше використовують у своїх іграх. Сюжет гри розвиватиметься навколо заможньої сім'ї головного героя, яку викрала організація, що називає себе Сини Істини. Фішкою цієї частини є часовий проміжок, за який гравець повинен врятувати свою сім'ю, а саме двадцять чотири години в реальному часі, які безперервно йдуть завжди під час гри, окрім моментів з укриттями. Сюжет буде нелінійним, і ви обиратимете, кого рятувати першим, а кого не рятувати зовсім. Звісно, що ідеальний розклад – це коли ви врятуєте всіх. Гендерсон наголошує, що до моменту повноцінного анонсу і релізу гри деякі з описаних елементів можуть бути, звісно ж, змінені, але сама концепція звучить вкрай контраверсійно і не схожа на Ubisoft, коли все, що вони робили до цього, це намагалися якнайдовше вас втримати в грі. Хоча стоп, <laughs> зачекайте, це ж ідеальна гра для продажу таймскіперів і додаткових годин для проходження. Ох, Ubisoft. шостого жовтня відбудеться реліз гри Detective Pikachu Returns для Nintendo Switch. Критики доволі стримано оцінили проєкт на шістдесят вісім балів зі ста. Але якщо коротко, то гра прямо таки погана і навіть Пікачу її не врятує. Відзначають дуже просту детективну складову з орієнтацією на молодшу аудиторію. Також в грі дуже слабенька графіка, і якщо ви не фанат покемонів, який купує все, що тільки можна по цій франшизі, то гра вас точно не затягне. Laser Evil, видавець Death From Above, додав у свій проєкт про українського оператора дронів разом з новим оновленням текстову кримсько-татарську локалізацію, яку створили безпосередньо носії кримсько-татарської мови. Таким чином, компанія вчергове показує, що підтримує Україну в цій війні. Також у гру додали новий контент, а саме кримсько-татарські скіни для дрона та оператора і окремий вид побічних місій «Зупини конвой». Нагадаю, що розробники віддають тридцять відсотків чистого прибутку з продажів гри на підтримку фондів «Повернись живим» та «Армія дронів». Wolf Among Us два в небезпеці. Один з розробників фрілансерів, який працював в Telltale над The Wolf Among Us два, оголосив, що його та багатьох інших, якщо не всіх, фрілансерів звільнили ще у вересні. Компанія підтвердила дану інформацію, але також заявила, що гру не скасовано. Але цікавий факт в іншому. У вересні коміксист Білл Вільгейм, який створив серію коміксів Fables, на якій і базується The Wolf Among Us, оголосив, що передає права на серію загалу, тобто буквально кожен, хто хоче, може робити по франшизі будь-що, як ігри, так і фільми, комікси і тому подібне. Зробив він це через конфлікт з ді сі Comics, які неодноразово порушували контракт з ним, а також через Telltale, які при розробці своєї гри зробили світ не таким, яким він хотів би його бачити. А ді сі ще й приховували від нього сценарій. Натомість ді сі Comics в свою чергу заявили, що він не має правових засобів зробити всесвіт вільним для загалу, адже вони є його видавцем і, мабуть, вони мають права на ось, на ось це все. Одним словом, сумна історія, але The Wolf Among Us мені перший сподобався, було б прикольно, якби все ж другий також дожив до релізу. Почали ходити чутки, що Санта-Моніка зараз працює над ді ел сі або таким собі напівсиквелом до God of War Ragnarok, як це було колись з Uncharted Lost Legacy і Marvel Spider-Man Miles Morales. Такі ігри значно простіше робити, адже вони створюються на базі вже існуючих, а продажі хоч приносять і не колосальні, але все ж у співвідношенні затрачених зусиль непогані гроші. Однак слід зазначити, що на початку року з'явились чутки саме про триквел, проте не слід виключати, що може вестись паралельна робота одразу над обома іграми, а напівсиквел має забите вікно випуску ігор Sony, які в цьому році випустять, ну, походу, всього одну гру. Таке. Провідний художник на аутсорсі Мак Пахарілло зазначив у своєму профілі на LinkedIn, що зараз працює над ремастером The Last of Us Part два. Ви, мабуть, запитаєте, чи можливо таке, адже гра вийшла всього лиш у дві тисячі двадцятому році. Ну, тут варто відзначити, що версії для пі ес п'ять досі не існує, та й ймовірно, що Sony захочуть гру ще й портувати рано чи пізно на П К. Тому, скоріш за все, так воно і є. А як вам, до речі, друга ластуха, чи грали ви, чи подобається вам, і чи хотіли би продовження якісь в цій франшизі? А наша улюблена LARIAN, яка подарувала нам ролівку, мабуть, що десятиліття Baldur's Gate три, схоже, що співпрацювала над нею з росіянами і продовжує співпрацювати. І я навіть не про російський офіс LARIAN, який вони повністю з усіма російськими працівниками вивезли до Малайзії. Я саме про досі існуючу російську студію на Росії. На сайті візитівці компанії Elverils, яка займається портами ігор на платформу Mac від Apple, можна побачити банер Baldur's Gate три. В партнерах значиться сама LARIAN, а в контактній інформації Elverils йдеться про те, що це російська студія з активним офісом в Санкт-Петербурзі. Працювати вони почали з LARIAN ще над Divinity Original Sin два, потім переключилися на порт третьої балди ще до повномасштабки. І останні пости про це в Twitter датуються літом двадцять другого року. Але В інтерв'ю для Overclocks за четверте квітня двадцять третього року представник російської студії Elverils заявив, що вони продовжують співпрацювати з LARIAN, і в титрах до гри вони, до речі, також є, я сам перевіряв. Ще цікаво, що в інтерв'ю цей чувак каже, що вони продовжують співпрацювати із Apple, але перейшли на англійську мову і вдають, що не розуміють, хто з якої країни. І тут виходить, що коли, наприклад, C D P R відмовилися від послуг російського офісу Saber по портуванню третього Відьмака після двадцять четвертого лютого, то подібних звітів від LARIAN про припинення роботи з Elverils особисто я не чув і не бачив, а самі Elverils підтвердили, що продовжують працювати з LARIAN і по сьогодні. Тому так, на жаль, це правда, але я вас прошу, давайте без цієї зради заднім числом до Шляхбетрав чи інших дотичних учасників. Я певен, вони в душі не гребли, з ким там LARIAN співпрацював серед підрядників, і це взагалі, в принципі, не їх сфера. А от щодо LARIAN, то так, це зашквар, зрада чи який ваш улюблений епітет для таких випадків. Звісно, в жодному разі не закликаю їх кенселити, хоч і ситуація дуже неприємна, бо це, по суті, оплата податків в російський бюджет. І дивлячись на це, хочеться сказати, мабуть, що тільки одне. В цій індустрії, схоже, що немає здорових, є хіба що недообслідувані. А Series S таки сповільнює розвиток поточного покоління. Раніше LARIAN прозвітували, що випустять на молодшій консолі Xbox Baldur's Gate три без сплітскріна, бо не та ще. А тепер директор з комунікацій студії Remedy Томас Пуха дав інтерв'ю порталу ай джі ен. В ньому він пояснив, чому режим продуктивності в шістдесят кадрів буде доступний виключно на PlayStation п'ять та Xbox Series X, а не Series S. За його словами, вся проблема у графічному процесорі S і недостатньо банально зменшити роздільну здатність. Тому студії довелося наполегливо працювати, щоб версія на Series S хоч і працювала в тридцять кадрів, але все ж мала пристойний вигляд. Але знову ж таки, не можна скасовувати внесок S в це покоління консолей. Він дуже вагомий, адже завдяки її демократичній ціні багато людей в принципі нарешті ознайомились з консольним геймінгом. Тому таке, знаєте, не, не, не шатко, не валко. З одного боку тормозить, з другого боку відкриває геймінг для нових потенційних гравців. Користувачі у Твіттері помітили цікаве оголошення з дошки вакансій NeoWiz Games, які нещодавно випустили Souls-like про Пінокіо у вікторіанському сеттингу Lies of P. В оголошенні було зазначено, що студія має в планах створення ді ел сі до гри, тож кому сподобався оригінал, чекайте добавки. Компанія сі ді Projekt Red поділилась своїми успіхами. Загальний тираж їх ігор склав сто мільйонів проданих копій, з яких двадцять п'ять мільйонів складає Cyberpunk двадцять сімдесят сім, а три мільйони – доповнення Ілюзія Свободи. Найбільше доповнення придбали саме на П К – шістдесят сім відсотків від загальної кількості. Бюджет доповнення склав шістдесят три мільйони доларів, а маркетинг ще додатково двадцять два мільйони. Загалом на реабілітацію і доробку Cyberpunk двадцять сімдесят сім студія витратила колосальні додаткові сто двадцять п'ять мільйонів, вісімдесят п'ять мільйонів на доповнення і сорок мільйонів на патчі, підтримку попередньої основної гри, щоб вона, ну, нарешті почала працювати. Після такого оголошення акції компанії одразу ж поповзли вниз, адже сто двадцять п'ять мільйонів на доробку – це дуже дофіга. А ви ще тримайте в голові, що на саму гру пішло триста шістнадцять мільйонів, коли на третього Відьмака, який значно краще продався, пішло всього вісімдесят один мільйон, з інфляцією там більше сотні, там сто п'ять чи сто десять мільйонів. Хоч доповнення, по суті, вже вийшло в нуль, акції, на мою думку, падають тому, що більше доповнень до гри не планується, і компанія повноцінно переходить до розробки сиквелу, який зараз на етапі концептуалізації. Тобто майбутніх суттєвих прибутків студії найближчі, мабуть, роки не передбачено, а тільки витрати. Проте Реди вже анонсували live-action по всесвіту, який вони створюють у співпраці з Anonymous Content, які відомі по справжньому детективу, містеру Роботу і багато чому іншому. Також щось готує ще студія Trigger, яка робила Cyberpunk Edgerunners, тобто буде ще якесь і аніме. Що ж до самої гри Cyberpunk двадцять сімдесят сім, то там знайшли ще одну цікаву великодку. В одній із локацій у псарні є записка із уривком твору Тараса Шевченка «Кавказ». І що важливо, ця записка не тільки в українській локалізації, а й в оригіналі, тобто це прямо такі великодка, а не там додумування локалізаторів чи ще щось таке. До речі, про це. Гра наразі отримала патч два нуль один, який виправляє багато різних багів і помилок, а також дещо змінює в українській локалізації. Основні зміни можна побачити зараз на екрані, там всього лиш двадцять фраз, і те далеко не всі зі слюром якимось етнічним, а крику було просто капець. Тим паче, що там, де в оригіналі було fucking Russians, там і залишилися йобані кацапи. Бо, ну, це правда, що поробиш. Тому я не... Фундація допомоги захисникам України Леся U A назвала свого головного мецената, і ним став ніхто інший, як Сергій Григорович, засновник студії джі ес сі Game World, тієї самої, що подарувала нам першу трилогію Сталкера і зараз активно працює над сиквелом оригінальної гри. Через фундацію Сергій передав сімнадцять мільйонів доларів допомоги військовим і цивільним. Сума, якщо чесно, просто космічна. Якась частина мене досі думає, що це якась помилка і там не доларів, а гривень. Бо це ті кошти, які передав сам Сергій, а не студія загалом. І сімнадцять мільйонів баксів, ну це капець як дофіга. Проте в будь-якому випадку дуже приємно, коли українські та західні розробники і студії в такий важкий час не тільки продовжують створювати ігри, а й підтримують армію та тих, хто постраждав від війни. Просто респект. Також всі, хто пропустили Gamescom, але хотіли помацати демо Stalker два, мали змогу це зробити з шостого по восьме жовтня на Poznań Games Arena. Про це ми розповідали в нашому телеграм-каналі, тому щоб не пропускати актуалочку в день її виходу, обов'язково підписуйтесь. Також нещодавно Stalker номінували як найочікуванішу гру на премії Golden Joystick Awards двадцять три. Опитування гравців триватиме до двадцятого жовтня, тож тут ви точно не пропустите, посилання буде в описі, йдіть, голосуйте за вашу улюблену найочікуванішу гру. Ну, не улюблену, але Потенційно улюблену. <laughs> Assassin's Creed Mirage нарешті вийшла і отримала від критиків в середньому сімдесят сім балів зі ста. Ось тут ви можете ознайомитись з моїм оглядом, але якщо коротко, то враховуючи, що проєкт доволі посередній, але при цьому він все ще може непогано розважити і вартість його як середньобюджетної, а не трипл ей гри, то це сім з половиною вісім балів з десяти. Ось ці півбала залежать від того, чи вирішує особисто для вас наявність української мови в грі, і чи заважає вам це грати, чи ні, її відсутність, перепрошую. Тож, клікайте сюди, зустрінемося вже за кілька секунд і дай Боже.